Вітаю вас, малята! Сьогодні ми зробимо з вами ось такі об'ємні сніжинки. Нам знадобиться заздалегідь шість вирізаних квадратиків, клей та ножиці. Вирізаємо квадратики по шість сантиметрів та складаємо їх у трикутнички. Тепер на трикутничках вирізаємо смужечки, обережно не доходячи до краю. Вони повинні бути не надто тоненькі та не надто товсті. І повторюємо це на всіх інших трикутничках. Розгинаємо наші трикутнички і отримуємо ось такі смужечки. Тепер ми їх будемо склеювати один з одним. Спочатку з однієї сторони склеїмо наші смужечки, а потім перевертаємо і приклеюємо з іншої сторони, з протилежної. Потім знову перевертаємо і склеюємо так само. І ось так, чергуючи сторони, склеїмо усі смужечки. Спочатку з однієї сторони дві смужечки склеїли, перевернули. З іншої сторони дві смужечки склеїли, знов перевернули і склеїли дві смужечки.
Якщо будуть якісь нерівності, ми можемо виправити їх. І ось у нас мають вийти шість таких частиночок нашої сніжинки. І все, що нам залишається, це склеїти їх між собою. І ось такі сніжинки в нас виходять. Дітки, ви можете пофантазувати, взяти будь-який колір та зробити будь-якого розміру сніжинку, від наймаленької до найвеликої. А які сніжинки вийшли у вас? Чекаю на фото!